Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames, і сьогодні ми робимо огляд на новий танк десятого рівня Type сімдесят один. Я пройшов всю гілку від восьмого до дев'ятого до десятого рівня, всі танки я покатав по тридцять-сорок боїв, тобто достатньо, і в мене є що сказати про цей топовий японський супертяж. Як думає Wargaming, мабуть, коли його вводило. Розглянемо огляд броні, обладнання, яке на нього ставити, які перки на нього краще ставити. Плюси і мінуси танку розберемо. На примірі одного бою покажемо його дуже явні плюси, скажімо так. І все це, коротше, буде в сьогоднішньому нашому огляді. А перед тим, як ми почнемо, я нагадую, що за будь-який коментар під відео хтось із вас може отримати одну тисячу голди. Ось це може бути там любий абсолютно комент, не пов'язаний з грою, можна просто написати привіт, що-небудь. Що-небудь і свій танковий нікнейм. Все, погнали, починаємо з огляду броні. Отже, Type сімдесят один. А він має в нас гідропневматичну підвіску, тому я зразу поставив його в таке положення. Типу ви будете грати від кутів, тому що це його основна, одна з основних фішок, е, снайперський приціл і плюс те, що він може грати мінус дванадцять. Е, тому зразу будемо огляд броні е, дивитись на варіанті при ідеальних для нього умовах. Навіть не коли він буде стояти прямо, а при ідеальних умовах, коли він буде стояти ось так. Е, я взяв пушку триста сорок міліметрів кумулятивний снаряд. А на десятих рівнях це саме популярний снаряд, Е п'ять, всі американці, а всі совки там із чотири, Т десять дев'ятого рівня, С Т два, ні, С Т два ні. Ну, в общем, ви зрозуміли, там Т п'ятдесят сім Heavy і так далі. Тобто цей кумулятив має багато, дуже багато танків дев'ятого та десятого рівня. І отже, що ми бачимо по броні? Якщо ви будете стояти отак від голови, ось так, ну я ось так зроблю, да, ось так. У вас проведено броня в ЛД буде двісті міліметрів. А чому? Тому що тут сто двадцять міліметрів, в принципі, сама броня і кут тут насправді а, він достатньо не гострий, скажімо так, він достатньо тупий. Якщо дивитись, якби танк стояв прямо, то це не гострий кут. Гострий кут був би це, як, якби, наприклад, була якась ось така броня, да, як тут в башті, тут рикошет, бачите, ось там так триста міліметрів проведена броня, а тут зразу рикошет іде, ну, тобто триста-чотириста. А тут такого нема. То навіть якщо ви будете стояти прямо аж ось так, вас завжди будуть пробивати гармати всі на голді, всі абсолютно кумулятивні снаряди ваші. Якщо ви будете стояти взагалі прямо, не знаю, давай зараз поставимо вверх пушка, да, от просто ви прямо стоїте, вас будуть пробивати всі на автофокусі. Щоб вам було зрозуміліше, я поставлю ось такий е, режим. Тобто ми маємо, давай я ББшку поставлю двісті п'ятдесят вісім, хай не голду, беремо ББшку.
ен ел де, як ви бачите, рикошет для ББшки. ВЛД здоровенний, ВЛД все зелене. Повертаємо так, якщо ви хочете виїхати від борта, наприклад, у вас отут і відкривається така зона, трикутничок, давайте отак зроблю, який буде пробиватися дуже-дуже-дуже легенько. Ось цей трикутничок за такою фарою. А, ну, сюди вже нема сенсу, тому що, коротше, вас будуть всі пробивати в ВЛД під любим абсолютно кутом. Під любим абсолютно. А, я думав, коли на тесті був танк, що, ну, типу, проблема його це люк. Лючок це проблема. Але скажу вам по своєму досвіду, лючок це взагалі не проблема. Ну, лючок це сама маленька проблема цього танку, як виявилось, по факту, лючок це сама маленька проблема цього танку. Добре, не беремо Т п'ятдесят сім Heavy, давайте я візьму восьмий рівень, ну просто щоб наглядно. Льготний танк. Льготний танк, да, візьмемо? сто дванадцятий. Льготний танчик. сто дванадцятий, але візьмемо його, наприклад, на кумулятивному снаряді. Це льготний танк, якого не кидає до десяток ніколи. Ось ВЛДшечка для льготного танку сто дванадцятого. Те, що вам потрібно знати про броню цієї десятки. Просто льготний танк. Ладно, давай ББшку візьмемо. ББшка льготного танку. Це ж треба, вісімдесят відсотків шанс пробиття, ВЛД. Це танк десятого рівня. Стоїте від борта, ось вам сюди він пробиває. Ладно, зарядить голду буде пробивати сюди сто відсотків шанс. Трошки перекрутити, вже сюди пробиває. Тобто, коротко, броні у цього танку нема навіть для ВЗ сто дванадцять, який у нас льгот іде в нашій грі. Переходимо до обладнання та польової модернізації. А, давайте так, плюси танку – це його швидкий набір швидкості, а в той же час мінус танку – це його максимальна швидкість. Вона тут всього тридцять п'ять без турбіни. тридцять п'ять максималка – це максималка там шістдесят Т П поляка, да, який дуже, ну, достатньо броньований. Це максималка суперконя, який достатньо броньований, Є п'ять і так далі. Але нам теж розробники вирішили дати сорок максималку, при тому, що я показував вам, який це картонний корпус. Але тим не менш перейдемо. Польова модернізація, сіра збірка, червона неважливо. Слот загартована броня, слот турбіна і досилач. Чому? Тому що стабілізатор цьому танку не треба взагалі. Плюс цього танку – це його гармата. Переходимо так до плюса, тому що вона має в нас хороший Д П М на рівні три триста на такій збірці, без, на сірій буде десь три двісті вісімдесят може. Плюс-мінус ми маємо хорошу точність в тоці нуль двадцять чотири, але на гарячу нуль тридцять сім. Тобто, наче це й добре, коли є Д П М, але з точністю нуль тридцять сім альфу чотириста давати, ну якось поганувато. Була б тут альфа чотириста п'ятдесят п'ятсот, наприклад, і вісім там, з половиною секунд ка де, то да, було б прикольно. Але так насправді, по факту, ви будете їздити з точністю нуль тридцять сім. Ви не будете їздити з точністю нуль двадцять чотири на десятому рівні. Якщо що там на восьмому, на дев'ятому ще так, то на десятому рівні такі заруби відбуваються, такі трубачі, такі швидкі бої, швидко треба накидувати, що, ну, Ви не будете їздити з точністю нуль двадцять чотири, забудьте про це. Ну да, там може першу там тичку дасте чи якось на відкритих мапах. В основному будете їздити з точністю нуль тридцять сім. Ось. А, другу збірку можна а, прийняти а, загартовану броню, поставити вентилятор, щоб ще більше бустанути собі Д П М і вже там зі п'ятим на коні ви будете на рівні перестрілюватись. Тобто ви бустите собі те, що саме сильно цього танку. А саме сильне цього танку це тільки гармата. І все. Більше сильних сторін нема. Швидкість мінус, броня мінус, а також величезний мінус це його габарити. Ось СТБшка перша. Ось хоріха, да, ПТХ, вона не маленька. Хоріха не маленька ПТшка. І ось наша баржа. Ну, щоб було зрозуміліше, давайте, давайте, добре, давайте поляка поставимо. Я недавно на поляці катався. Ось шістдесят Т П. Корпус шістдесят Т П. На пушку не дивіться, просто корпус. І ось корпус нашої машини. Ну, він реально дуже-дуже довгий. Серйозно вам кажу, він дуже довгий. А, так, польова модернізація. А, перше, я б, мабуть, би, я тут нічого не ставлю, але якщо ви будете прямо на ньому катати, то я поставив би право. А, роз-, розкажу чого. Тому що тут мінус від збереження набраної швидкості, це вам не грозить, тому що у вас питома потужність і так дев'ятнадцять сил на тонну, це дуже багато. Ви все одно упиратись будете в максималку сорок, а так бустанете собі міцність шасі та швидкість повороту. А далі точність, тому що на гарячу краще стріляти більш точним. А, тут огляд, на сумарку буде впливати вашу. А, тут можна або нічого не ставити, або ліво, хоча назад вам швидкість то не особо й треба, але або, або нічого, або ліво. Хоча я не став би нічого. І тут я б радив, я просто ще не прокачав польову, я, мабуть, би ставив м, мінус п'ятнадцять відсотків від фугасної шкоди та тарану. Щас поясню чому. Навіть ви трошки собі гірше зробите стабілізацію, але повірте мені, а, проблема ще цього танку, він весь зелений, я вам показував, це артилерія. Якщо десь отут кидає арта, це триста п'ятдесят шкоди. Якщо у вас кидає чотириста, там чотириста п'ятдесят шкоди, а мінус п'ятнадцять відсотків це на кожну сотню п'ятнадцять одиниць. Тобто триста одиниць вам зекономить, е, сорок п'ять хп. Випаде там чотириста одиниць, зекономить вам там п'ятдесят хп. Тобто два рази арта попала, е, ви вже на, на сто п'ятдесят хп отримаєте менше, тому що у вас буде мінус п'ятнадцять відсотків від осколочно-фугасних снарядів. Тому оця польова я по-любому ставив на цей саме танк сюди, бо стабілізацію мапити немає сенсу. Так, польову модернізацію розібрали, броню розібрали, а перки екіпажу.
Командир. Братство, ремонт обов'язково. Е, зараз чекайте, порядок беремо. Да? Братство, ремонт, інтуїція, в принципі, не основне. Е, качаємо далі йому гострий зір, потім безконтактну боєукладку, тому що його прям нормально так підбивають. І пожежогасіння я прокачав би, хоча в мене тут стоїть інтуїція. А, далі. Братство, ремонт. А, далі плавний поворот башти на стабілізацію, пожежогасіння, снайпер. А, наступний братство, ремонт, плавний хід, все на стабілізацію. Коротше, король бездоріжжя, пожежогасіння. Тут, тут можна, як, як вам буде. А, чому король бездоріжжя? Тому що у вас потім потужність велика, і ви по м'яким ґрунтам а, дуже часто можете в сорок як тримати, неважливо, заїхали ви на болото чи ні, в нього потім потужність хороша, болото, пісок, неважливо що, ви в сорок уперлись, і ви хоча б за, за рахунок цього будете швид, швидше доїжджати до позиції. Віртуоз йому точно не треба, майстер тарана, ви нікого таранити не будете, тому що максималки нема, ви не доїдете ні до кого. Далі братство, ремонт, радіоперехват, пожежогасіння, ну маскування вже поставив, бо оце ставити сенсу немає. Так, по перкам розібрали, польову розібрали. А, ну все, в принципі, давайте тепер пройдемо один хороший бій, який я проїхав, я прокоментую вам. І в бою вже подивимось на всі плюси і мінуси цього танку, що він взагалі може при ідеальних умовах. Погнали. Так, ну, тут, я думаю, поїдемо наліво. В принципі, в восьмій рівні, арти немає. Можна піджати, зараз буде під гору. Поїхали. Так, тільки я щось дивлюсь, наша команда вся їде направо. Ну, ну мені як, як зазвичай, да, мені як зазвичай щастить. І ні одна ПТ за камінь не стане. два вісім. Скорпіон, може ти станеш за камінь? Ні, Скорп теж не стає за камінь. Ну ладно. Окей, поїхали. Я, я дуже буду сподіватися, що Суперкіні ІС чотири, і сім, і Кін дев'ять будуть е, десь там на фланзі ТТ їхати. Ось. Так, про танчик. Значить, сім секунд КД на моїй збірці — це достатньо добре. Це в порівнянні з, кон-, з конем та Е п'ять. чотириста альфи. Під калібри приємний. Швидко летить, пробиває триста двадцять. ББшка теж непогана. Фугаси звичайні. Це нічого такого. Із плюсів, які можна буде бачити зараз прямо, це те, що танк добре зводиться. Тобто маленьке коло зведення на холодну гармату. І, в принципі, швидко набирає швидкість. І все. На цьому всі плюси танку закінчуються. Навіть то, що мене зараз ІС чотири а, не пробив, повірте. Корпус картонний, ВЛД картонне, максималка маленька. А, подивіться, який я довгий, до речі. Це просто баржа якась. Це просто баржа. Ось, наприклад, ситуація. А в них чотири танки туди.
Я вже їду назад. Я вже їду назад. На якомусь навіть є п'ятому я, маб-, мабуть, би ще б трошки постояв, але на цій картонній баржі я вже їду назад, тому що я розумію, що поки я зараз доїду, а тікати треба, тому що якщо я зараз не втічу, мені буде, мені просто буде, ну, габела, коротше, уб'ють мене швидко. Тому тікаємо звідси. Ну, команда в нас просто, я не знаю, дивись, що, що вони там дивляться? Куди вони дивляться? Ну, вони нам на мапу взагалі не дивляться. Їх зараз підіжмуть уже із чотири суперкінь, чуваки просто стоять цілі там в полі щось. Про десятки я взагалі мовчу, дев'ятки наші, де вони, я не знаю. Просто ну, нас уже все випушили. Ну ладно, в принципі, чому я дивуюсь, це мій аккаунт, в мене відкрут повний. Ладно, побачимо. Спроби, спробуємо хоч щось зробити з цієї позиції. В принципі, до-, добре, що нема артилерії. Так. Ну, давай. Давай будемо хоч цілить, свої плюси використовувати. А ну-ка. І четвертий. Ну, звичайно ж, каточок. Звичайно, каточок. А як же ж по-іншому може бути в мене? Ладно. один-два рахунок, в принципі, по ХП мінус чотири шістсот. Хе, можна тащить. Ну ладно, я спробую реалізувати тоді гармату тут. Тому що, в принципі, о, єдиний плюс танку, як я сказав, це його гармата. Але в поєднанні з його максималкою, з його розмірами і з його картонністю це плюс відносний. Тому що, коли ми кажемо про гармату, ми маємо на увазі, що її можна реалізувати. От у коня плюс гармата, тому що ти можеш стати від башки, розвалювати. У Е п'ять плюс гармата, ти можеш теж від башки розвалювати, хоч там лючок є, але можна його ховати. І можна від борта. А тут, а тут тільки в мишу. От це, це такий а, тяж ПТшечка. Ну, це реально тяж ПТшечка, тому що точність у нього, ну, грубо кажучи, там як у СТРВ на холодну, як у гріля. Ну, тобто це не... О, оце шот. Ні, ну це точно лайкосик. За дві тисячі двісті двадцять шість демеджу, я думаю, це лайкосик однозначно. До речі, я ІСу четвертому вже не пам'ятаю, коли вибивав БК, а більш ніж там на тисячу п'ятсот, наприклад. Щоб він був майже фуловий. І не з ПТшки, не зі, не зіги якоїсь. Прикольно. Так, ну це мені фартануло, підкрутило трошки, буває. А ну. Хоча я дивлюсь, мені взагалі тут крутить. Я все пробиваю. Все пропо-, пробиваю, всюди попадаю. Ну, це просто я на-, настільки цей танк обісрав, що Wargaming вирішило мені хоча б одну каточку нормально зробити. Ось. Е, щоб, типу, показати, що цей танк щось може. Ну, ну, ну так, якщо дивитись, то так. Так, якщо дивитись, то імба, слухай. Щось попадає навіть, там пробиває, класно все. А ну. І в барсучка попадає. Та, ти що? Майже на максимальній відстані. А ну. Він поїхав, ладно.
Так, чотири шість рахунок плюс півтори ка, слухай. А, вже мінус триста було б півтори. Я думаю, що робить? В принципі, тут можна стояти чи тікати краще звідси. Тому що злі-, зліва на двох чуваків в них там п'ятсот хп максимум, у мене вже шість двісті. Тут, тут хочеться якось набити демедж. Там сім тисяч зробити, може вісім, не знаю, побачимо. Як же його реалізувати тут? Джесорка, блін, Джесорка вже шотна. Коротше, я, мабуть, взагалі пойду з цього флангу. У об'єкта два п'ять сім шотний, а Джесор шотний, ну, на двох двісті хп. Ладно. Со-, сотка фулова у нас ще. Можна тащить, хоч і п'ять десять, можна тащить катку. Сотку можна розміняти буде зараз нормально. Якщо вона, звісно, засейвиться і виживе. Ну, якщо вона заїде в Д один, як, як нормальний е, гравець, якщо вона додумається за-, засейвитись, то буде класно, звісно. Угу. Ладно, я тікаю звідси. Хоча я зараз ось дивлюсь, є сто рижий. Я думаю, що він не знає, що можна в Д один заїхати і засейвитись, що був перехресний вогонь. Тому поїхали до нього, бо щось мені здається, він відкисне дуже швидко зараз в цьому бою. Поїхали. Ну, ось знову максималка сорок. Ось просто я упираюсь в цю максималку. От, ну, от він взагалі по мапі перекатуватись. Ну, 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 я не знаю, як це пояснити. Подивіться, яка баржа. Подивіться, ось я боком став. Подивіться, яка баржа. Баржа, яка їздить сорок, яка вся зелена для восьмих рівнів, і для дев'ятих, для десятих я вже взагалі е, мовчу. Зате точна пушечка. І кути. Ну, але точна пушечка, тому що я зараз е, не тяж, а я зараз кустодрот. Тобто я не виконую зараз функцію Т Т, я зараз просто весь демедж настріляв з куща в мишу, по факту. Ну. Тобто, якщо ми беремо вже геймплей в мишу, то є куча всяких СТшок класних та тяжів прикольних, які можна в мишу накидувати. Там теж п'ятдесят Б можна взяти, тільки там чотири снаряди в мишу накидувати, і підкалібри хороші, і теж картонний. Але їздить, правда, шістдесят п'ять, ну, ну то таке, то розрабів не хвилює, що він шістдесят п'ять їздить. А ми сорок. Ще дам. А ну. Скорп. Оп, на автоприцілі, хорош. Тікай, тікай. Ну ладно, сім шістсот. В принципі, нормально. Ще тисяча вісімсот шістдесят дев'ять насвітили. Ну, дев'ять п'ятсот суми. Третя ступінь. Нормально, дев'ять п'ятсот суми, третя ступінь. А, чисто досвіду шістсот тридцять один аж дали. Ні, ну Wargaming щедрі, слухай, добре. А ну, ну хоч бонус на-, насипали. тисяча чотириста дев'яносто, ну, сумарного досвіду з гідним опором. Третя ступінь за дев'ять п'ятсот сумарки. Це при тому, що я сам собі світив мінімум половину, там по ІСу четвертому і так далі.
Але не все так добре, як у відосі. Відкриваємо тепер завісу. Отже, я програв на восьмому рівні сорок боїв, на дві тисячі шістсот, на дев'ятому рівні на три тисячі сто майже. Ну, нормальний результат. І ось десятий рівень, як я пограв. Звичайно, там я дуже багато помилявся, коли був стрім, я там відволікався і так далі. Але, тим не менш, на розслабоні не виходить на цьому танку грати добре. Тобто на ньому на три тисячі треба прям потіти, мені здається, при моєму рівні гри. Це при тому, що там на Єпісі я теж граю на три тисячі, ну, тобто мій рівень гри більш-менш нормальний. Ну, вище середнього точно. Але, звичайно, з якимось можна там віднести сюди невезіння, там ще щось е- і так далі. Але по моїм враженням, це самий-самий слабкий танк. Як мінімум, давайте так, не танк, самий-самий слабкий тяж на десятому рівні. От я вам серйозно скажу, я зараз відкриваю вам Т Т, який в мене є в ангарі, як мінімум. Ось, ні одного, ось я отак іду, Маус два сім сім, ось я вам показую тяжі, тяжі десятого рівня. Е, слабіше цього тяжа в мене в ангарі, навіть і сім, повірте, і сім набагато сильніший тяж. А, немає просто слабше, навіть понерфлений кран, він сильніший буде, розумієте? Навіть Ріночеронте все одно буде сильніше. Я вам чесно кажу, Ріночеронте буде сильніше, ніж цей японець. Ну, це в моїх руках. Звичайно, вирішувати вам. Від себе скажу так. Якщо ви цей танк купите, ви пошкодуєте. шість мільйонів на нього витрачати, та й взагалі вісімка ок, дев'ятка теж нормальна. Можна на дев'ятці, в принципі, зупинитись, механіка там прицілу, все у вас залишиться, точна пушка і так далі. Але десятку я взагалі нікому не рекомендую, просто нікому. Ну, я, звичайно, буду там ще підіймати середуху хоча б до трьох тисяч, щоб, щоб воно було і все. У мене бажання на цьому танку грати нема. Тому якісь а, такі висновки по цьому танку, такі підсумки. А, в принципі, якщо хочете, пробуйте. Але я вас попереджаю, це один із найгірших танків десятого рівня. Із тяжів, мабуть, саме найгірший. Ось. Все. Дякую вам за перегляд, за вподобайку. А, якщо напишете коментар, ще раз нагадую, можете виграти тисячу золота. А в наступному відео я постараюсь уже робити так, що я буду в наступних відосах робити такі скріншотики, поповнення попередніх аккаунтів, щоб все це було. А аккаунт, ой, з відоса, який був попередній, сьогодні це виходить відео, оце сьогодні, коли вийде, ми сьогодні розіграємо це на стрімі, просто не встиг це зробити до сьогоднішнього відео, попереднього переможця зробити. Все, ще раз дякую за перегляд, підтримуйте український контент, вподобайкою, там, коментом. А якщо ще підпишетесь на канал, взагалі буде бомба. У мене скоро буде вже півтори тисячі. Все, до побачення.